Так, привіт усім любителям гостренька. Давно нічого не знімав. За заточні апарати, думаю, на днях зніму. Трошки я розхлюбався з заказами, бо дуже і дуже багато роботи. І роботи різної, складної, як то кажуть. І немає часу, чесно кажучи, дуже нема часу. Рішив так відзняти вам трошки щось показати. Те, що я новеньке поробив, те, що в мене новеньке, інтересненьке таке, поки, думаю, є і те, і те, і те, і те, поки все є, як то кажуть, поки не поотдавав та не порозробляв, як то кажуть. Перше, що почав стабілити зуб мамонта. Так як він дорогий, раніше я купляв його, ну або там в мене є хороші знайомі, я мінявся там на паковочки, ось пластина, два сидячика колись помінявся, хороша пластина, така ляпуха, доволі дорога річ. Ось ще бівень мамонта, це я все мінявся, але ну, так як я стабілю, всі знають, що я стабілю деревину. Я вирішив все-таки попробувати і цю заразу застабілити. Дуже мені таки цікаво стало. Перший раз стабілив. Це таке у мене вийшло. Це маленькі кусочки, був більший кусок, але я порізав його на проставочки такі. Такий зубик. Цей ще не обдертий, ну всередині оце якось отак він виглядає. Це на проставочки буде на якісь. Також сьогодні ось витягнув ще одного зубика, ну його тут мало видно, він всередині. Ну, теж поріжу так на кусочки, будуть проставочки такі сантиметра по 2, по 3, по 4, такої, ну, яка потрібна буде. Стабілиться він не складно, цей зуб, абсолютно. Ну, є теж свої варіанти помучитися з ним. Часу він требує чимало. З ним погратися, з цим зубом. Але, ну, приємно, що воно все моє, як то кажуть, сам зробив. Ось ще один зуб мамонта, тут здоровий кусок всередині. Я планую з нього, можливо, ціле руків'я зробити, поки не знаю. Ні, то поріжеться також на проставки, в принципі. Більше всього, що так і буде, буде він на проставочки різатися. Як надумаю, руків'я зробити, в мене є. Вже наступного разу буду купляти зуба мамонта, буду підбирати правильної форми. Цей кусочок купляв невеличкий, там щось 1,5 кілограма цього зуба стабілив. Тобто наступного разу куплю якогось іншого. Підберу по формі, який треба, і попробую застабілити іменно гарно брусочок. І буду робити це трошки по-іншому. Є ошибки в цьому. Як його застабілити, щоб цього м'яса було менше. Ось як на цьому зубові, бачите? Тут то лишнього практично нема. Не то, що його обдерли, <clears throat> його практично і не було. Ну, там трошки друга технологія стабілки. Тобто, ну, все те саме, ну так, тільки не так, <laughs> скажімо так. І застабілив гнилушку в природньому кольорі стабілив, хоча вона була світла ізначально.
Мала вона такий колір изначально. Це гнилушечка, вона буквально 50 грам важить, легенька-легенька. І в прозрачній, в цій же смолі, тобто стабілив не в локсіалі, там, чи кактус джус, чи там ще щось, там крилатий і так далі, тому подібне. А іменно в смолі, в цій же. Тоже результатом дуже і дуже задоволений, дуже шикарно виглядає. Так, полірнув на 180 ленту, щоб показати примерно, як воно виглядає. Ну, буде бомба. На якесь руків'я поставиться, буде шикарна річ. Буду ще стабілити отакі гнилушечки, вони шпальтовані. Ну, бомба, бомба. Але взяв цей брусочок, я вам скажу, я важив його перед стабілкою і після стабілки. Він взяв 170 грам смоли на себе. Багато дуже бере. Тому що він практично, бачите, такий пористий, сильно пористий. І бере багато. Так, по поводу робіт, ножів. Недавно кував якути. Ось такі в неждамаску на одну сторону теж намучився, блядь, з цією заразою їх крутить, веде. Але вимучив. На РК поставив R6 M5 K5. Сталь прекрасніша. Теж зуб мамонта, але не мій зуб. Не я стабілив. І стабілочка якась моя. Не знаю, що за дерево. Поняття не маю. Я ніколи не записую, коли мені присилають дерево, і не підписую, що за дерево. Просто стабілю, підбираю, дивлюся. Ну, така красота вийшла з цим якутом. Якути продані, вони всі на заказ робилися. Ось і другий якут. Також зуб не мій <laughs> тут стоїть, стабілочка моя. Теж R6 M5 K5 і Неждамаск. Такий красивий. Через нікельок. Тут в мене, по-моєму, на одну сторону йде 40Х13, 95Х18, Х12. І все. Вроде бы. Или, по-моему, 20Х13. Я щось считав 4 вида сталі, плюс нікель 5 і ця шоста. Вроде бы. Ну, така робота дуже складна. Хто надумає пробувати, дуже складна. Тобто, откувати його, просто зварити, ну, ламінат там, як, ну, обично санмай там, ну, не є проблема. Велика проблема в термічці. Дуже величезна проблема його закалити вообще. Тобто, такі роботи, наприклад, кується там в пластину, откував, ну, просто ляпуху ламіната таку. Ну, всі знають, таке ляпуха, скажімо так, заготовка ця. Откував, потім вирізаю форму там якута, який буде, вибиваю дол.
Ну, вибив долта і все. Поклав на нормалізацію, його скрутило. Поклав в горно, щоб з горном остило, його зігнуло, скрутило, один чорт крутить. Коротше, ну я спосіб знайшов, як його вирівняти. В принципі, все знайшов, все вийшло, все чотенько, все рівненько, ну, проблем взагалі нема. Намучився, ну, знайшов я, як його зробити так, щоб його не крутило, не вело. Але то, як то кажуть, хай буду знати я один. Бо все розказувати, вибачте, буде дуже легко і дуже просто. Експериментуйте. Так що це таке. І після закалки, навіть коли я його вирівняв уже, зробив, скажімо так, нормалізацію, отжиг, повний отжиг зробив. Він став рівний у мене, все чотенько. Потім ставляєш в муфель закалювати. І тільки поклав у муфель, зігнуло, вирівняв, зігнуло, вирівняв, зігнуло, вирівняв. Потім вроді рівний став. В масло, в рослинне масло всунув, зігнуло, блядь. Ну, коротше, жесть. На отпуск поставив, зігнуло. Ну, коротше, геморой рідкісний, але виход є. Я думаю, вам понятно. Якщо в мене рівно, значить виход я знайшов. Щоб цього не було. Тому що багато хто робить похожі якути, але робить з однієї тієї самої сталі на одну сторону. Так можна зробити. А різні сталі, ну, жесть. Я вам кажу, це велика проблема. Хто захоче, думайте. І ще таку роботу зробив. Тут уже повністю моя робота. Повністю. Тут у нас Х12 в обкладках 95 Х18 через мідь. Вибачте, замацав його вже тут в пилі, все обробляв. Потім протреться. Тобто така робота вийшла. Зуб мамонта мій, я стабілив, стабілочка моя, тобто повністю моя робота. Ножни тільки не хочу шити, хоч убий, не хочу. Є все для того, щоб ножни шити, і шкіра, і нитки, і краски літрів 4 стоїть, щоб ви понімали. Зараз я вам покажу. Воно уверху краски. Чогось камера не фокусується, не пойму чому. О, воно краски стоять, фініші. Коротше, там добра фатає. Для шиття шкіри все є. Але ну не люблю. Нема часу, заказів фатає, як то кажуть, оце таке. Так що цим ножом я вже горжуся, що він повністю мій. Одна єдина проблема, я не поставив клеймо. Це часто зараза для мене. Я забуваюся, що треба ставити клеймо. Буває. Часто буває, чесно кажу. Це таке. Доробляю ці роботи. Ще паковки наковані. Тут у мене ламінати.
Раз, два, три, чотири ламіната. Сюди хвостовик буду доварювати. Пакет був довгий. Думаю, щоб не викидати таку частину з пакета, то довариться хвостовичок сюди. Ілі різьба, ну, поживемо, побачимо, як то кажуть. І ще один якуті. Хоча ці всі паковки також заказні. Все заказне повністю. Да. І якут теж один ось откував якут. Але тут, то я вам скажу, я на всіх клейма поставив. На всіх. Тут клейма стоять. Не завжди я й пройобую, чесно кажучи, з клеймами. Але любитель проїбать, кажу, як є, бля. Не сердіться за мій французький, я людина проста, розмовляю так, як я вмію. Такий якутик откував, теж на днях от слісарю зроблю. Це монолітний, не дамаск, ніде нічого. Такий апаратик. Тоже. В якутах це єдині ножі, навірно, в яких я ніколи не забуваю клеймо ставити. Тому що тут дол, і в дол влупив, та і все. Це таке. Доли я люблю здорові, шикарні. Не люблю я, коли оце дол отак отут по центру і піздець. Хронічно не переварю, не нравиться. Нравиться, коли дол так лодочкою він увесь іде, іменно якут. От мені подобається більше, більше так. Тобто він глибокий доволі. Не знаю, правильно це, неправильно. Кожен робить, як йому подобається, скажімо так. Це такий апаратик теж на днях буде. Це, в принципі, все, що вам хотів показати з новшинства. Кому що цікаво, кажіть, задавайте питання, кажіть, що вам показати. Можливо, з часом покажу, як стабілити зуб, якщо мене майстри не вб'ють за це, звісно. Тому що я замітив таку тенденцію. Можливо, я трошки преувеличую, звісно, ну, возможно, це так і є. Я, скажімо так, один із самих перших майстрів, який почав стабілити дерево. Я почав стабілити десь рік-півтора назад. В основному, ну, самі майстри, ті, що кують, оце все роблять, ніхто цим не займається стабілкою, там, тобто, або кує ножі робить, або кує паковки продає. А тут зараз дивлюся, стабілять уже половина. Ну, не половина, ну, багато хто стабілить, всі беруться за стабілку, щоб не купляти. Тому й кажу, не знаю, чи покажу, як стабілити зуб, щоб мене не вбили за цю фігню. Це таке. <laughs> Ну, думаю, ніхто мене не вб'є. Так що, і такі речі теж можна стабілити. Сказати, дорого, не дешево виходить, я вам скажу, застабілити, і мороки багато, але все-таки дешевше, ніж купляти. Ну, якщо считати время, яке уходить на зуб, то я вам так скажу, проще купити. Тому що роботи з ним Багато, дуже багато роботи. Не знаю, як вам це сказати, ну чимало. Мороки. І ще з мені ось бруски тільки лежать, бачите, ще мороки багато. Тобто я трохи неправильно поробив. Наступного разу буду форми заказувати силіконові, або сам куплю цей харчовий силікон та зроблю. Або буду стабілити та як оці. Ці стабілились не в формах, але в одній штуці інтересній, яка є в кожного дома і куча должно валятися. Тієї штуки, в якій стабілилися ці речі. Так що, кому що цікаво, придумайте, підписуйтесь, інтересуйтесь, буду старатися показувати, як я стабілю, як кую, що кую, як, через що і так далі і тому подібне. Щось цікаве. Підтримуйте, і я вам щось розкажу, покажу і так далі і тому подібне. Оце якось так, друзі. Все, за точилочки. Думаю, 2-3 дня зніму відео про точилки, про свої точилки, які я покупляв, в кого купляв, що за точилки і так далі, тому подібне, які камні, в кого купити, в кого не треба купляти камні, бо є люди в нас не дуже хороші в Україні з камнями, які мене колись кинули і вас можуть кинути. Як кинути, потім все розкажу, кому цікаво, інтересно, з цим усім ділом. Все, всім удачі, всім мир.